Виграє Маріупольський Іллічівець у першому матчі другого кола тут в Маріуполі на стадіоні Іллічівець, і гол другий. І Майкон. Отак перефарбування пішло на користь. два нуль. Ну, давайте подивимось. Вкидання м'яча – це також стандарт. Розчарований Грдлічка. Радіють футболісти Маріуполя і ті, які сидять там, бачите, на трибунах. Розчарований Таран. Ми казали, ну давайте подивимось. От кидання м'яча за бокової лінії. І з льоту як спіймав м'яч Майкон, а? І ще раз дивимось. Фомін асистував, класно скинув грудьми цей м'яч. Давайте ще раз, дивіться. Оп! І з лівої ноги в ближній кут. Ну, це помилка голкіпера. Зрозуміло, що клану це. Та, також це зрозуміло. Грдлічка мав врятувати.